Добрий день всім! Тема нашого уроку – технічне обслуговування інформаційних систем. Поняття технічного обслуговування. Технічне обслуговування інформаційних систем стосується процесу забезпечення ефективної та результативної роботи комп'ютерних інформаційних систем. Це включає в себе набір дій, які регулярно виконуються для забезпечення безперебійної роботи систем і мінімізації часу простою. Чому обслуговування важливе для інформаційних систем? Це надійність системи, безпека, продуктивність, економічна ефективність. Надійність системи. Технічне обслуговування гарантує, що інформаційна система є надійною та працює належним чином. Регулярне технічне обслуговування, наприклад, оновлення програмного забезпечення, заміна апаратного забезпечення та резервне копіювання системи, може допомогти запобігти збоям системи та мінімізувати час простою. Безпека. Технічне обслуговування допомагає забезпечити безпеку інформаційної системи. Регулярні оновлення безпеки та виправлення можуть допомогти запобігти порушенням безпеки та захистити систему від кібератак. Продуктивність. Технічне обслуговування може допомогти забезпечити безперервність бізнесу. Наприклад, профілактичне технічне обслуговування може допомогти виявити потенційні проблеми до того, як вони стануть критичними, мінімізуючи ризик неочікуваних простоїв, які можуть порушити бізнес-операції. Економічна ефективність. Регулярне технічне обслуговування може допомогти зменшити витрати, пов'язані з простоєм системи, її ремонтом і заміною системи. Це пов'язано з тим, що заходи з профілактичного обслуговування можуть допомогти виявити потенційні проблеми на ранній стадії, мінімізуючи ймовірність більш серйозних проблем, які вимагають дорогого ремонту або заміни системи. Види обслуговування інформаційних систем. Коригувальне технічне обслуговування, адаптивне технічне обслуговування, ідеальне технічне обслуговування, профілактичне технічне обслуговування.
Коригувальне технічне обслуговування – це тип техобслуговування, метою якого є виявлення та усунення проблем або проблем в інформаційній системі. Цей тип технічного обслуговування виконується, коли виявлено збій системи, і метою є відновлення нормального стану системи. Коригувальне технічне обслуговування може бути ініційовано користувачами, які повідомляють про проблему, або її можна виявити за допомогою засобів моніторингу системи. Після виявлення проблеми команда технічного обслуговування працює над діагностикою основної причини проблеми та визначенням відповідних дій для її усунення. Процес коригувального технічного обслуговування – це виявлення проблеми, діагностика проблеми, вирішення проблеми та тестування проблеми. Адаптивне обслуговування. Адаптивне обслуговування – це тип обслуговування програмного забезпечення, який передбачає внесення змін до програмного додатку у відповідь на зміни в середовищі, в якому працює програмне забезпечення. Цей тип обслуговування необхідний, коли програмне забезпечення потрібно оновити відповідно до змін операційних систем, апаратного забезпечення чи інших зовнішніх факторів. Дякую вам за увагу!